Для організації дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчальних років Міністерство освіти та науки України підготувало роз'яснення та рекомендації першочергових кроків із підготовки до нього. Цими рекомендаціями передбачено можливість організації освітнього процесу за змішаною формою навчання. А щодо початкової школи, то в цьому випадку краще проводити заняття в очному режимі, адже діти потребують живого спілкування. Уряд України поступово врегулює окремі питання освітньої діяльності в умовах воєнного стану. А цього року на школярів чекає багато кардинальних змін з огляду на безпеку в країні та окремих регіонах. Зміни мають відбутися і у змісті навчальних програм для шостих-одинадцятих класів у частині питань зарубіжної літератури, історії України та всесвітньої історії. Та все це потім. А сьогодні перше вересня, початок нового навчального року для чотирьохсот тисяч дітей в українських школах, який розпочнеться у більшості регіонів в офлайн режимі.
Жовтіє листя на тополі, летять у небі журавлі, відкриті настіж двері в школі, ідуть навчати школярі. Дорогі учні, батьки, гості, вчителі. Із року в рік ми підтримуємо добру традицію відзначати перше вересня, початок нового навчального року. Цей день є визначним для кожного з нас, адже він знаменує початок нових знань, досягнення нових успіхів на шкільній ниві. Для когось цей навчальний рік буде останнім і вирішальним. Він прокладе межу між дитинством і дорослим життям. А для когось свято першого дзвоника буде першим у житті, і з нього розпочнеться цікаве шкільне життя. Перший навчальний рік, перший дзвоник, перший урок, перша вчителька, перша оцінка на шляху до країни знань. Отже, сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо у нашу велику дружню шкільну родину новачків, наших першокласників. Ласкаво просимо, друзі!
Хвилина мовчання пам'яті загиблих у війні проти Росії. З початком нового навчального року нас вітає директор гімназії Скорик Вікторія Григорівна.
Дорогі діти, шановні батьки, мій педагогічний колектив, технічний персонал, гості і всі присутні на нашому зібранні. Сьогодні на порозі перше вересня, початок нового навчального року. Ця подія завжди хвилююча і урочиста.
В якогось, а це для наших першачків, сьогодні вперше продзвенить перший дзвінок. Хтось у нас набуде нового статусу, статусу випускника. Це наші любі дев'ятикласники. А всім іншим розпочнеться світ до досягнення вершин. Шарківська гімназія – це особлива територія. Це наша країна дитинства, країна мрій, де ви вперше зробите, дорогі мої першокласники, перші кроки у самостійне доросле життя. Адже ви ж були дошкільнятами. Шлях до пізнання нового, до пізнання вершин, до кроків у доросле життя. Тож усім хочу побажати, щоб шлях цей нелегкий ви пройшли достойно, щоб була у вас сила і терпіння на довгі дев'ять років навчання в Шарківській гімназії. Хочу побажати вам цікавих уроків, вірних друзів, яких ви знайдете, подружитеся і будете з ними спілкуватися, підтримувати один одного у цій школі. Ми сьогодні зібралися в незвичному форматі, але традиційно, бо всі ми родом із країни знань. І для нас традиційно перше вересня – це урочиста лінійка, це День знань. Сподіваюся, що ми скоро зберемося всією нашою дружною родиною, відсвяткуємо перемогу і будемо розбудовувати нашу незалежну, прекрасну державу.
Слово для зачитання наказу про зарахування учнями першого класу надається заступнику директору з навчально-виховної роботи Мальці Ірині Вікторівні.
Наказ від двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року номер двадцять один про зарахування учнями першого класу у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. Відповідно до статті п'ятдесят третьої Конституції України, статті дванадцятої, тринадцятої Закону України про освіту, Закону України про повну загальну середню освіту, порядку зарахування, відрахування та переведення учнів наказую.
Зарахувати учнями першого класу таких дітей: Багінського Тимофія Миколайовича, Близнюк Софію Олександрівну, Вовка Івана Вікторовича, Голубця Святослава Максимовича, Гуру Софію Олександрівну, Івашку Мілану Петрівну, Калитюка Андрія Рустамовича, Карпенко Вікторію Олександрівну, Кашину Наталію Романівну, Коробченко Єву Олександрівну, Прокопчука Богдана Васильовича, Пруткая Дениса Романовича, Роговенко Поліну Іванівну, Федорчук Валерію Романівну. Директор Вікторія Скорик.
У нас на сьогоднішньому зібранні присутня гостя. Це директор Центру розвитку професійної освіти педагогічних працівників Тетяна Олександрівна Лисиця. Тож запрошуємо її до вітального слова.
Шановні педагоги, дорогі діти, батьки, гості. Я щиро рада сьогодні прийняти запрошення Вікторії Григорівни, тому що знаю, що в Шарківській гімназії дійсно атмосфера завжди особлива. Атмосфера любові, поваги, людяності. Це те, що можна відчути тільки серцем. Дорогі педагоги, я щиро дякую вам за те, що ви згуртувалися в умовах, в яких сьогодні перебуває наша країна, і зробили всі безпечні умови для перебування школярів у закладі. Я щиро дякую учням, які сьогодні прийшли на свято. Я бажаю вам веселих уроків, натхнення. Нехай країна знань для вас буде тим вогником, який буде вас мотивувати до знань, до веселих і дуже цікавих заходів, які проходять у школі. Батьки, а вам бажаю терпіння, наснаги, добробуту, миру і злагоди у ваших домівках. Хочу висловити подяку директору Шарківської гімназії за сумлінну працю, успіхи у справі навчання і виховання підростаючого покоління та якісну підготовку до нового дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року. Вікторія Григорівна.
Сьогодні наша шкільна родина поповнилась новими друзями. Любі першокласники, ваша перша вчителька відкриває перед вами двері в школу. Разом із нею ви розпочнете цікаву подорож до країни знань, навчитесь долати труднощі у навчанні і підкоряти вершини різних наук. Тож прийміть щире напутнє слово від вашої першої вчительки Ольги Анатоліївни.
В очах малих дітей цікавість і тривога. Повсюду море сонечка й тепла. Найкраща в світі є чарівна дорога. Сьогодні нас у школу привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас туди за руку поведу і подарую вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно. Відкрию дивовижний світ для вас. Учи- Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу. Перший клас.
Наші милі діти, сьогодні ви надзвичайно гарні. Це ваше перше шкільне свято. Пролетить швидко час, і ми усі з вами разом будемо вручати на присутні на врученні атестатів для вас.
А зараз ваш щасливий учнівський шлях тільки розпочинається. На цьому шляху ми обіцяємо вам свою підтримку любов'ю, порадами, власним досвідом. Нам ще не віриться, що ви вже такі дорослі. Але ми щиро віримо у ваш талант та здібності, завдяки яким ви обов'язково досягнете значних успіхів.
Бажаємо усім вам отримувати від шкільного життя якнайкращих емоцій, найкорисніших знань. Ми будемо пишатися вами від усього серця. Бажаємо вам усім здоров'я і мирного неба.
Право дати перший дзвоник надається учневі випускного класу Федоренко Максиму та учениці першого класу Карпенко Вікторії. Вітаємо дорогу до школи, вітаємо наш перший клас. Дзвіночку, співай, як ніколи, дзвони веселіше для нас. Право розпочати новий навчальний рік надається директору нашої гімназії Вікторії Григорівні.
Дорогі мої дітки, ті, що присутні і ті, що ще в дорозі, ми розпочинаємо наш дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Діти, з Богом!
І зараз наші дев'ятикласники заведуть своїх найменших товаришів до їхнього класу.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, поїду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу, стану слухняними зошити і книжки, перше слово мама напишу, перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи.
Дорогі діти, наші першачки, це для класу шкільне приладдя, яке ви будете користуватися протягом усього робочого дня. Користуйтеся з насолодою. Вітання і побажання. Здоров'я вам, діти, міцного-міцного, радості, усмішки. І завжди, щоб кожен день навчальний приносив вам тільки насолоду. Ростіть здоровими і щасливими ви майбутнє нашої держави.
Дорогі дітки, у вас дуже хороша вчителька. Я бажаю, щоб ви її слухалися, були уважні на уроці і дуже часто піднімали руку, адже ви найкращі, ви найрозумніші. Тому успіхів і в добру путь!
Велике.